Чи не кожен буковинець, мешкаючи у багатонаціональному краї, знає, що таке толерантність?
Коли нормально відносяться до інших людей, інших, інших національностей, не принижують їх, не якось не порушують їхніх прав і свобод.
Подекуди люди все ж помічають неприязне ставлення до представників інших національностей. На Буковині не вистачає європейського уявлення про міжнаціональну терпимість, вважають упорядники Кодексу толерантності, де зібрані норми світового та вітчизняного законодавства про права нацменшин.
Толерантність – це не пасивна позиція людини, це активна її позиція. Це не просто я співживу з цими людьми, я просто з ними співісную. Толерантність – це розуміння іншого, розуміння його потреб, розуміння його освітніх, культурних потреб і врахування цих потреб для своєї практичного життя.
Про те, як можуть мирно співіснувати різні спільноти, красномовно розповідає світлина на титульній сторінці збірки. Там зображені представники етнічних груп, що населяли Буковину століття тому.
Тут от з бородою довгою сидить представник єврейської громади, коло нього поляк, коло нього німець, українець, оце є російський старообрядець. Себто це люди, які робили спільну справу і вони дружньо один з одним спілкувалися. Вони, хоча і відрізняються від своїми традиціями чи одягами, чи що інше, але коли вирішувати якісь спільні питання, вони мирно сходяться і живуть.
Щоб буковинцям дійти до європейського рівня толерантності, вважають упорядники кодексу, спершу потрібно визначитись із власною національною приналежністю, далі розвивати рідну громаду, поважати інші та разом працювати на благо держави. Посібники з толерантності планують передати національно-культурним товариствам та навчальним закладам. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.